Якщо ви хоча б раз в житті запитували себе, а чому мої цілі не справджуються, а чому я не можу довести якусь справу до кінця, а чому, чому, коли я чогось дуже сильно бажаю, я цього не можу отримати? Тоді ви дуже класно потрапили на правильний YouTube канал, де ми сьогодні з вами обговоримо одне правило, яке кардинально змінило особисто моє життя, коли я його почала використовувати в своєму житті, і я впевнена, що воно так само змінить ваше життя. В загальному усім привіт! Мене звати Іра, я маркетолог з досвідом вже більше п'яти років, працюю з міжнародними компаніями, такими як MixMarket, разом зі своєю саме командою. І е, в моєму Instagram-аккаунті я навчаю людей ес ем ем професії і навчаю виходити на першу тисячу доларів з нуля і заробляти з клієнтів по всьому світу. Також у мене є семидневний інтенсив по особистому бренду, де я навчаю людей монетизувати свою Instagram-сторінку. І в загальному давайте перейдемо до теми.
That, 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 that's my, that's my way. Do it like that and I repeat.
Часто я чую, що люди мені кажуть: Іра, як ти так робиш, що всі твої цілі справджуються? Ось хотіла ти команду, отримала, вісім тисяч доларів заробила за два місяці, робиш круті результати своєму клієнтові. І насправді я дуже довгий час не мала відповіді на це запитання, тому що думала завжди, ну це певні правильні інструменти, це певні правильні знання до одного моменту, коли я зрозуміла, що стискаюсь з одною і тією ж проблемою. Вже більше трьох років я старалася сісти на шпагат, і це робила дуже довго. Тобто намагалася підкорити його три роки, але в мене нічого не, так і не виходило. Я думала, що проблема саме в самодисципліні. Але коли я вирішила, що буду робити для себе челендж, то я зрозуміла, що знайшла відповідь на запитання більшості людей, так само на своє запитання, чому щось в нашому житті нам вдається підкорити, а щось при сильному бажанні це отримати, і, можливо, навіть роками, не виходить цього отримувати. І як зробити так, щоб все, що я хочу мати, було мною отримано. І що найпрекрасніше для цього, я зрозуміла, що знадобиться лише одне, здається, таке очевидне правило, яке дійсно змінює абсолютно весь хід наших дій і нашого життя. І воно звучить так: полюби процес, а не результат. Як це працює та що найголовніше, як це робити? Розповім на прикладі того, якраз таки, як я сідала, в принципі, і на шпагат.
Більше ніж три роки, коли я це робила, я завжди фантазувала, я буду сидіти на шпагаті десь там біля Ейфелевої башні, я буду сидіти на шпагаті десь там біля океану, або ось я ніжку так підніму і машину закрию. Але е, справа доходила, коли справа доходила до процесу або до самодисципліни, я завжди така: о Боже, мені так потрібно це зробити, я себе заставляла, мені це не подобалось, я відчувала, що це я прям дуже хочу, щоб це все швидше закінчилося. І в результаті що я отримала? Я отримала три роки відсутній результат. Тобто кожного разу одне й те саме. І я зрозуміла, що вироблення любові до самого процесу, уявлення, що я це роблю не для результату, і я кайфую від самого ж процесу, і я готова робити цей процес без того, щоб отримати цей результат. Тобто, якщо ви готові робити по факту свою роботу, за яку вам зараз платять, або яку ви хотіли б, щоб вам оплачували, але ви готові її робити навіть з тим, що ви не будете отримувати нічого, це лише для того, щоб отримати задоволення самостійно, саме при такому підході у вас буде все виходити. Тому, якщо впровадити е, саме цей термін, цю, це правило в своє життя, то у вас буде виходити підкорити будь-абсолютно яку сферу свого життя. І ви побачите, що ви не просто будете підкорювати цю сферу життя, а станете там кращими і навіть будете отримувати результат так, що він буде приходити самостійно. Що все, чого ви так бажали, від цього буде приходити до вас без ваших якихось зайвих думок про те, як я хочу це отримати. Але якщо ми розуміємо, наскільки важливо любити цей процес, наскільки важливо саме зосереджуватись на процесі, а не на результаті, то як цю любов до процесу розвивати, якщо зараз, наприклад, я від цього отримую менше задоволення, ніж коли я думаю про сам результат. У мене є для вас таких п'ять порад, які допоможуть вам розвити саме любов до процесу. І перше – це почитайте просто, що ця справа, якою ви зараз дає, займаєтеся, дає вам щось, окрім результату. Тобто, можливо, ви хочете сісти на шпагат, а ця справа, цей процес дає вам набагато більше, дає вам класне самовідчуття, дає вам е, в моменті відчути і зосередитись на тілі, здорове ментальне, кожного дня здоров'я завдяки просто тому, що ви це робите. І коли ви будете якомога більше знати, що вам дає сам процес, а не те, що ви робите для результату, це вже буде зближувати вас до самого процесу. Друга моя порада – це не вимагайте від себе занадто багато. Тобто іноді ми такі, блін, або я там тридцять днів підряд буду вже робити в процесі займатися і щоб досягти результату, або взагалі ніяк, моя порада – робіть процес невеликими кроками і при цьому відчувайте, як вам в цьому процесі класно, підмічайте свої саме якісь відчуття в цьому процесі, відчувайте те, що вам саме подобається в моменті, коли ви це робите. Е, і після того тільки ви можете навантаження піднімати, тому що якщо ви з самого першого дня, як займаєтеся розтяжкою, будете сідати на шпагат і робити годину тренування, то ви отримуєте набагато менше задоволення, ніж ви зробите п'ять хвилин, але ви дійсно відчуєте, наскільки ви собою самозадоволені. Третя моя вам порада, як дійсно полюбити процес, а не результат, це обирати те, що дійсно з самого початку хочете ви, а не те, що нав'язано зовні. Тому що якщо це не ваше бажання, а ви просто дивитесь, ага, вона робить це, в неї є шпагат, і мені теж він потрібен, просто аби було, то у вас ніколи в житті не з'явиться саме любов до такого процесу. Якщо ж ви розумієте і бачите, що ага, зовні мене тригерить, і я б хотіла собі ось таке от, там, от такий же шпагат, або я б хотіла так бігати і так далі, то, скоріш за все, якщо це дійсно ваше бажання, то ви до нього і прийдете, то і процес буде набагато легше полюбити. В загальному слідкуйте за собою, дивіться в себе, що дійсно вам хочеться, чи дійсно це ваші бажання. І якщо це так, то тільки після цього починайте саме розвивати любов до такого процесу, не придаючи себе, скажімо так. І четверта моя вам порада – це створіть певний атмосферний ритуал, умови, при яких вам буде комфортно і радісно це робити. Якщо, наприклад, ви займаєтесь спортом, це може бути ваша квартира, це може бути аромасвічки, це може бути серіал, під який ви займаєтесь спортом, тобто щось, що у вас викликає в загальному по атмосфері дуже позитивні емоції. Якщо це робота, то робіть це не вдома, де у вас дуже багато якогось бруду на кухні, на ліжку, а робіть це в якійсь кав'ярні, попиваючи щось або куштуючи щось, що ви любите, для того, щоб у вас цей процес закріпився як саме класний і як саме позитивний для вашого життя. І якщо ви так будете закріплювати такий процес упродовж декількох днів або навіть місяців, то я вам можу гарантувати, що ви дійсно це полюбите. І п'яте, остання порада, як вам і що вам робити, щоб розвивати саме любов до процесу, а не до результату, це регулярність. Тому що а, саме дисципліна і в загальному звички, вони, вони починають бути настільки коренними в нашому житті, що ми починаємо це любити само по собі. І це для нас стає непомітним. Тому якщо ви будете починати просто з трьох-п'яти хвилин на день щось робити, кайфувати від процесу, відчувати щось позитивне при тому, як ви це робите, просто п'ять-десять хвилин, Через тиждень ви вже будете п'ятнадцять робити хвилин це в день, а через два, через три вже тридцять, годину, дві, три, чотири, п'ять і так далі впродовж декількох місяців. І ця звичка буде настільки у вас класно всередині сидіти, що процес справді стане непомітним і ви почнете його любити. Що ж, давайте зробимо висновок. Якщо ви хочете досягнути успіху в будь-якій справі, вам потрібно полюбити сам процес, фантазувати не про сам результат, а про самий процес, як ви це робите, наскільки вам це подобається, а наскільки це для вас ніби як хобі. І ви б це робили навіть без того, щоб отримати результат. Тобто вам подобається самий процес. І в такому випадку ви дійсно станете кращим в тому, що ви будете робити, навіть якщо ви ніколи е, цього не робили. Тому обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тому що тут дуже багато чого цікавого і вже ви можете подивитися випуск про те, які є п'ять речей, які швидко і назавжди також змінюють життя. Ну і також підписуйтесь на мій Instagram. Там дуже багато корисного про маркетинг, про саморозвиток. А якщо ви цікавитеся саме професією, пишіть в дірект слово «маркетинг» та отримуйте безкоштовну статтю, як вийти на перший дохід тисячу доларів в ес ем ем з клієнтами по всьому світу.
That, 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 that's my, that's my way. Do it like that and I repeat.